Зайди, почитай, корисно. Вікіпедія. Українська
Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим.
Трусики cusnee, це зілля чарівне, трусики cusnee залікують всі рани. Трусики cusnee, це опіум Саші, трусики cusnee з нами назавжди. Трусики cusnee.
Ми, я молюся за тебе, Україна, читаю новини, плачу і молюся далі.
Бачила сьогодні відос, в якому священника питають, чи вважає він пі- пірсинг гріхом. І він щось там каже: ні, я вважаю, що кожна людина сама вирішує, що робити з її тілом. Це не гріх, але це не корисно. І я вважаю, що пірсинг на тілі людини або на тілі жінки. І я така, на тілі людини або на тілі жінки. Що?
Качає раму. Підходь до мене, я дурний. Ша! Тупа нагоя така. На! Ха! Тупа фільм така. Отака. На!
Включу відео записуватися на YouTube і буду показувати. Ну, Lord of the Fallen це таке. А Lies of P це взагалі.
І він просто, і він починає моїй подрузі навалювати. А вона, типу, менеджер в, в закладі, в Окто. Вона була, типу, спочатку ранером просто, ну, це як, типу, офіціанти. Потім стала менеджером. І він починає навалювати, ну, типа, ну, це, ну, ти оце работаєш, ну, блядь, ну, ну, ти що це копійки зарабатуєш, ну, ти не, ну, надо, надо двигатися вище, ну, вище, да, ну, бо, ну, оця, оця мелочь оце в житті, оте, що ти, ну, бля, ну, це такий, оцей, блядь, общий піт, <laughs> оцей общий піт. І він починає цю хуйню навалювати, я думаю, піздець просто. І, блядь, і він потім, <clears throat> а можна в тебе <laughs> переночувати?
Ви зараз серйозно хоч...
Ну,
Е, Арул, ти зробив таку штуку? Хто голосує за Януковича? Ви що, дурачки?
Навіщо ви голосуєте за Януковича, блядь?
Я при відключеннях світла боюсь сама ходити по сходах. Буквально насрана, хтось наклав кучу <laughs> на нашому поверсі.
Блін, от чел три хвилини розказує про те, що я зараз стільки, от, але зараз, от я вам, я так, я такий чесний, я такий перед вами зараз буду чесний, я такий найкришталевіший, чесніший, який тільки може бути. І я такий, да, Дональд Трамп, е, у мене в чаті будинку е, зараз скидають фотографію машини, типу, яка стоїть у дворі, і, напи- і, і пишуть, відчинене вікно. Як ви думаєте, якщо я відповім і напишу «Дякую, пішов пиздити звідти речі», яка буде реакція людей в чаті?
Деніел Дакоста. Ви це бачите, що тут написано? Подивіться на це! Прутень, залупа, пеніс, дупа, хрін.
О боже, це щось неймовірне.
О боже мій!
А це що? Після року весілля вона знаходить собі молодого хокеїста або молодого футболіста київського «Динамо» і каже: братік, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тебе в рот їбала! І все.
Е, коротше, її вигнали, з ту знайому вигнали з університету, бо вона е, з одногрупником постійно хуїсосила одну викладачку.
Вона реально кончилига була, та викладачка.
А потім виявилось, що той одногрупник зустрічається з цією викладачкою. Прикиньте!
Вони жили вже разом.
І всю цю хуйню зливав, блядь, їй.
І він ще друг нам називався.
Райзен, говніще єбане, котре треба отак перемішати з лайном, е- додати туди ще трошки сяк, е- чхнути туди, пернути в ту кучу, і тоді вийде знову Райзен.
Як ти сердечко показуєш?
Отак.
Ти так тепер? А, this is so millennial. Чекай, в мене... у мене...
Каже, я міленіал, ти що? Я зумер.
Попизди.
Так я взагалі-то зумер. Я, ще зумера.
Я, я знаю, але ти стара.
Іди нахер.
Ти знаєш таке Ніка Burgers? До побачення.
Тобто передати це через тіло.
Все нормально в нього з пластикою, він рухається.
А, ми йому шию вправили і все, і, і типу по кайфу, він нам за це горіх дав, поняли? Це от бідосі піднімав оцю от гірку. Що ти, оце от підняти не міг, той дурак, подиви.
Все воно хуйня. І все воно до сраки. Оце мімози, рози, маки, оце кохання без їбання, оце їбання без кохання, це все хуйня. Є тільки ти і тільки я. І ти хуйня, є тільки я.
Є.
Хай вже хуй з ними, вже навіть, блядь, ці носки свої вонючі, вже хай навіть вони будуть. Ну знімайте хрестик, прошу вас. Молю, від імені всіх жінок. <laughs> Я як галичанка <laughs> навіть. Як галичанка вам це скажу, майте Бога в серці.
Що тут думать, що то жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страха, завтра біль. Каже, що природа мати держить нас, як їм там тре, на в кінці мене цілого знов до себе відбере. Де хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш?
Що вони роблять в лісі?